Ну що, друзі, показати вам найгарнішу двокімнатну квартиру на Озерній. Квартира знаходиться одразу за огорою, площею вісімдесят один квадратний метр. Зустрічає нас ось така велика прихожа з гарним дзеркалом. Тут у нас шафи для верхнього одягу. Постелена тепла підлога в коридорі, в кухні та в ванній. Дивіться, яка велика кухня, зонована під студію. Вся є необхідна техніка, холодильник, пральна машинка, сушильна, посудомийна. Використовувались дорогоякісні меблі, робились під замовлення. Дивіться, які шафи, телевізор. Тут зашиті гребінки під теплу підлогу, трекове освітлення. Ходімо, покажу далі. Далі у нас кімната, яка може використовуватися під дитячу. За дизайн-проектом можна зонувати для двох дітей і відокремити шафою. Також в цій кімнаті є вихід на балкон. Далі у нас санвузол, велика ванна, інсталяція, гарне дзеркало з підсвіткою. Тут встановлена пральна і сушильна машинка, горіння, вся техніка нова. Також є гігієнічний душ. Ось така гарна ванна. Квартира дуже класна. Всім рекомендую. І спальня. Спальня з окремою гардеробною, повністю мебльована. Мрія кожної дівчини. Дорогоякісний матрас і е, сам диван. Тут лишається тільки повісити вам телевізор. Так що, друзі, хто хоче заїхати і жити в якісну квартиру, велику, площею вісімдесят квадратів на Озерній, будь ласка, прошу, приходьте, будемо говорити.